Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа для щеплення від компанії Antonini п'ятдесят сім сімдесят R. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є бюджетний ніж від Antonini. Antonini робить ось такі от самі бюджетні свої моделі з пластиковими ручками, як оця. Всередині залиті там металеві лайнери, а також залита пружина, яка от фіксує ніж в розкритому положенні. Тим не менше, ці ручки, ну, цілком зручні, і я би не сказав, що вони чимось поступаються іншим ручкам, там навіть дуже дорогим. Це є класичний ніж з класичним лезом для щеплення. Загальна довжина леза по ріжучій кромці шістдесят три міліметри, довжина ручки сто міліметрів. Разом з цим вага в цього ножа надзвичайно низенька, маленька, сорок вісім грам, тобто менше ніж п'ятдесят грам такий ніж важить. Тобто це все за рахунок ось такої от пластикової ручки. Пластикова ручка виконана з щось схожого на поліетилен. Там стоять металеві лайнери всередині. Люфта, ну, невеликий люфт є, це не критично абсолютно. Металеві лайнери роблять ручку цілком міцною. Фіксується весь ніж, зібраний на одній ось такій от латунній втулці. Заклепці, можливо, не знаю, не розбирав їх. В задній частині ручки є отвір, крізь який можна продіти шнурок. Хоча, чесно, не знаю, для чого це в ножі для щеплення. Ніж для щеплення виконаний з високовуглецевої сталі. Прямий, з язичком для відгинання кори на горі, з гострим кінчиком. Виконаний спуск з правого боку рівно абсолютно, ось ми бачимо. А з лівого боку є саме спуск на ріжучу кромку. Так само є проріз ось цей для е, нігтя. І також є фаска, ось її добре помітно. Ця, ця фаска – це незручний елемент для щеплення, це ніж бюджетний, один з найдешевших. І, відповідно, його ще необхідно обов'язково готувати. Переточувати, вивести спуск оцей на ріжучу кромку. Щеплять ці ножі цілком нормально, тобто ми такими ножами пробували щепити в себе. Вони у нас теж працюють. Якщо переточити, нормально доглядати за ножем, він абсолютно добре працює. Придбати ніж для щеплення Antonini сімдесят сім сімдесят R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!